До 200-ї річниці Тараса Григоровича Шевченка. Гайдамаки, Треті півні, уривок. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває, тяжко, важко, кат панує, а їх не згадає. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, і день, і ніч, гвалт гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.